Екзаменаційний маршрут номер сім сервісного центру шістдесят вісім сорок один, місто Хмельницький. Друзі, вітаю вас на каналі. Розпочинається він на майданчику на спеціальному. Як розпочинається та як закінчується, дивіться в маршруті номер один. Всі маршрути є на каналі, будь ласка, передивляйтесь, заощаджуйте кошти на автоінструкторах і, будь ласка, можете віддячити мені за мою працю. Карта Приватбанку є в закріпленому, закріпленому коментарі. Буду вам вдячний на пальне, на запчастини. Зараз нам необхідно повернути праворуч згідно нашого маршруту. Повертаємо. Нам надають перевагу автомобілі, які повертають ліворуч. І ми рухаємося прямо. Нагадаю, щоб вдало скласти іспит, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Сіли в автомобіль сервісного центру чи автошколи на ваш вибір, назвали ваше прізвище, ім'я та по батькові, показали паспорт на камеру, пересвідчили, що вімкнена нейтральна передача, запустили двигун, налаштували сидіння, дзеркала, кермо, підголовник, пристегнулися, подивились на приборну панель обов'язково, чи не світяться червоні лампочки, бо як сьогодні людина писала в коментарі, що і за руля вона не побачила червоної лампочки ручника і почала рух, і була одна із помилок, дякуючи якої він не склав іспит. Тому, друзі, по-перше, майте таку гарну звичку паркуватися на прямих колесах, щоб такого не було. Ну і якщо механіка, витискаємо зчеплення, натискаємо на педаль гальма, вмикаємо першу передачу, знімаємо автомобіль з ручника, необхідний показчик повороту та, пересвідчившись в безпеці початку руху, розпочинаємо рух. Тут ми повертаємо праворуч і обов'язково дивимося в праве дзеркало, бо там є такі особливі водії, які бажають їхати по обочині, по узбіччю. Повертаємо праворуч, не наїжджаємо на суцільну лінію розмітки. Рухаємося прямо, вимикаємо правий показчик повороту. І зараз ми будемо повертати ліворуч.
Зразу хочу дати пораду, що в дощову погоду досить погано складати іспит, бо краплі доща вони все портять. Так само, як і в дуже сонячну погоду, тому, мабуть, краще в пасмурну, і якщо є можливість, звісно, так вибрати, то вибирайте. У нас тут обмежена оглядовість, надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по головній дорозі, та повертаємо. Бачимо, що тут пішохідний перехід, і надаємо перевагу, якщо будуть пішоходи. Рухаємося прямо. На цій ділянці дороги краще рухатися, е, не краще, а тут ось у нас знак є. Ну, не більше тридцяти вам краще їхати. А тут взагалі де елемент примусового зниження швидкості, лежачий поліцейський взагалі двадцять. Тобто знижуємо швидкість. Пішохідний перехід у нас. Переїхали лежачий поліцейський і рухаємося прямо. Знов пішохідний перехід. Знак тільки з іншого боку у нас стоїть. Тут вже і з нашого є, і з іншого. Головна дорога та її напрямок. І ми рухаємося по головній дорозі. Припаркований автомобіль, лівий показчик повороту, об'їхали автомобіль і повернулися з правим показчиком повороту у свою полосу, обов'язково подивившись у праве дзеркало. Повертаємо ліворуч. Бачимо знак три двадцять дев'ять, максимальне обмеження швидкості тридцять кілометрів на годину. Рухаємося. Верніше там сорок було, я говорився. Кінець дороги з одностороннім рухом у нас.
Обмеження максимальної швидкості сорок кілометрів на годину. Також написано, що діти на дорозі. І зараз ми будемо виконувати лівий поворот. Він досить складний. Там досить складно виїхати, всіх треба пропустити. Хто вже складав іспит, той знає. До речі, хто складав іспити, пишіть додаткову інформацію до відео. Давайте разом робити YouTube ще більш корисним для всіх нас. Бачимо обмеження швидкості тридцять кілометрів на годину, пішохідний перехід. Вже бачимо, йде там дівчинка, але вона пішла далі. І рухаємося прямо. І на цьому ось перехресті ми будемо повертати ліворуч. Займаємо крайнє ліве положення, зупиняємось, надаємо перевагу автомобілям, які рухаються з інших напрямків. Тут у нас достатньо їх. І нам повезло, ми повертаємо ліворуч і залишаємось у крайній правій полосі. Рухаємося прямо. Бачимо максимальне обмеження швидкості сорок кілометрів на годину, інша небезпека, попередження про пішохідний перехід. І зупиняємось на забороняючий сигнал світлофору. У нас тут є таймер, досить зручно. Вмикаємо першу швидкість і рухаємося прямо. Раджу вам в середньому їхати на швидкості тридцять кілометрів на годину. Воно у вас так приблизно, в принципі, і буде. Не треба там, де ви бачите, що можна трохи швидше їхати, не треба цього робити на іспиті, тому що зробите якусь помилку, а вона може бути для вас вже суттєвою. Бачимо обмеження швидкості сорок кілометрів на годину, попередження про пішохідний перехід. Попереду у нас пішохідний перехід.
Інша небезпека, тут поруч школа. Припаркований автомобіль, лівий показчик повороту вмикнули, перелаштувались. Якщо необхідно, надали перевагу автомобілям, які рухаються по полосі, в якій, в яку ми перелаштовуємось. Там автомобіль був далеченько. Маршрутка вмикнула лівий показчик повороту, але вона знаходиться не в кишені, ми їй не зобов'язані їй надавати перевагу в русі. Там також далі припарковані автомобілі. Мигаючий зелений. Ми встигаємо, це не є помилка, але краще вам раджу, <laughs> коли бачите мигаючий зелений, то краще зупиняйтесь. Правий показчик повороту і повертаємось у крайнє праве положення. Тут у нас такий пішохідний перехід. Я не знаю, як це дорожні служби його не, не приведуть в порядок. Досить погано видно пішоходів, які виходять звідти. Лівий показчик повороту. Перелаштувалися, рухаємося прямо. Перелаштовуватись вже не будемо, бачимо, там маршрутка стоїть. Але вона вже розпочала рух. Перелаштуємося в праву полосу, бо треба рухатися якомога правіше. Обережно, тут яма досить глибока. Пішохідний перехід. Нагадаю, не можна на ньому зупинятись також на відстані десять метрів до та після пішохідного переходу. І на наступному світлофорі вмикаємо лівий показчик повороту. Повертаємо ліворуч. Незрозуміло, цей бус чи далі на... Мабуть, він на мийку тут повертає, так. Але ми цього не бачили, тому, в принципі, так краще зробити. І з лівим показчиком повороту ми повертаємо ліворуч, надаємо перевагу автомобілям, якщо вони є.
І рухаємося прямо. Тут у нас пішохідний перехід. Один, потім інший. Головна дорога, яка рухається, яка йде прямо. Вмикаємо лівий показчик повороту та повертаємо ліворуч. Тут досить глибока яма, обережно. Друзі, дивіться всі маршрути, передивляйтесь, тому що це допомагає вдало скласти іспит. Навіть досвідчений водій, коли він приїжджає в інше місто, він відчуває не таку впевненість, як у своєму рідному місті. Тому, друзі, передивляйтесь, лівий показчик повороту вмикаємо, надаємо перевагу автомобілям, які рухаються прямо, і повертаємо ліворуч. То що вже казати про кандидатів в водії, да, коли вони йдуть на іспит, дехто з вас приїжджає там із Хмельницького району, із Хмельницької області, і складати ці іспити, то, звісно, краще передивитись все по декілька разів і потім приїхати, і вірогідність того, що ви складете іспит, вона збільшується в декілька разів. Повертаємо праворуч. Тут у нас так облаштовано, що нам не треба надавати перевагу, але все одно дивимося в дзеркало. І тут вже на полосі для розгону розганяємося, і тільки потім вже ми перелаштовуємося ліворуч. Так само, друзі, коли ви вже будете водіями, на трасі, коли їдете, ніколи, там є полоси для розгону, ніколи не, ну, збивайте швидкість, якщо ви, наприклад, з'їжджаєте направо, вже на полосі для гальмування чи набираєте в полосі для розгону. Це досить важливо, бо це така досить часта ошиб-, помилка, коли люди приїжджають і потім виїжджають на трасу і роблять, роблять такі помилки. Тут у нас бачимо знак рух прямо і праворуч. Ми повертаємо праворуч згідно нашого маршруту. Звідти машини не можуть їхати, але завжди треба дивитись по сторонам.
Рухаємося прямо. Тут у нас головна дорога йде по нашому маршруту. Тобто, бачите, вона ліворуч повертає, але тут можуть іноді звідти вискакувати, думати, що вони на головній, чи звідти. Тому нам тут всі повинні надати перевагу, і це ви все повинні врахувати. І вже тут можемо пришвидшитися і рухаємося. Ну, я буду рухатися п'ятдесят кілометрів на годину, щоб не затримувати там позаду мене автомобілі вже зібралися. Бо ніхто ж не дотримується швидкісного режиму в місті. Ну, може, процентів п'ять чи десять водіїв, яким постійно сигналять, і, до речі, вони саме і створюють е, аварійні ситуації, тому що безпечніше все ж таки рухатись. Я нікого не призиваю порушувати правила дорожнього руху, особливо швидкісний режим, але я констатую просто факт, що якщо ви рухаєтесь в місті і е, швидкість потоку шістдесят або сімдесят кілометрів на годину, то якщо у вас є відповідний досвід, то безпечніше рухатися зі швидкістю потоку. Якось так. Я вважаю, що так. Якщо ви зі мною, зі мною не згодні, будь ласка, в коментарях можемо поспілкуватись з приводу цього питання. Рухаємося тут у напрямку головної дороги. Також, друзі, завжди вмикайте повороти, навіть якщо ви їдете вночі, нікого немає. Ну, зараз не та ситуація, вночі ніхто не їздить майже, але суть не в тому, ви зрозуміли. Коли ви їдете там ввечері чи зранку, жодної машини на дорозі. Друзі, я, наприклад, їжджу, завжди вмикаю повороти, навіть в полі, якщо ти їдеш чи в лісі. Чому це, друзі, необхідно? Тому що водій це, ну, як і кожна людина, мигаючий зелений, вже зупинятись не буду, бо ззаді фура на хвості сидить, взагалі вона на, на червоний, виходить, проїхала, чи на мигаючий, чи на жовтий. І також, ось бачите, ситуація вам одразу ж, да? Виконувати правила дорожнього руху. Ну, я та зараз нічого не порушив, але якби був жовтий, у мене на хвості фура сидить, то, знаєте, я вам скажу, там, де це можливо, я поїду і на червоний, щоб тільки мене фура от не догнала позаду, розумієте? Ну, така ситуація. Ну, це все з досвідом, звісно, приходить, ви все зрозумієте. Якщо не згодні, будь ласка, також готовий з вами поспілкуватися. Тому всі звички, усі гарні, потрібні. Будь ласка, їх Краще на себе якби нанизувати, коли ви ще кандидат у водії. І потім вже ви просто сідаєте за кермо, ви їдете і ви вмикаєте показчики повороту, ви навіть не замислюєтесь над тим. Так само, як ви їдете, там ви ж не думаєте, червоний сигнал світлофору, ви просто зупинились, і у вас це все виробляється вже на автомату. І тоді вже ви вже собі розслаблено їдете, поспішати нікуди не потрібно, ніколи не потрібно себе вважати професійним водієм, а зараз я всім покажу, як їздити, бо саме після цього і все саме негативне відбувається, друзі. Особливо це коли ви отримали посвідчення водія, пройшло там три, шість чи місяців, чи рік, і ви потім вже, та я вже все знаю, все вмію. Ото саме якраз і небезпечний період у житті водія. Зараз ми тут розвертаємося, надаємо перевагу зустрічним транспортним засобам, знижуємо швидкість, дивимося у дзеркало, розвернулися, зупинилися і дивимося. Бачите, у нас вже автівка з'явилася. Ми надаємо їй перевагу та рухаємося прямо. Бо на дорозі може відбутися що хочеш. Воно, ну, дорога така штука, що нема нічого такого, щоб не могло, що не могло б відбутися. І зазвичай якраз саме досвідчені водії, вони, я вам скажу, вони скоюють самі такі важкі дорожньо-транспортні пригоди. Новачки, як правило, як правило, це така статистика, вони щось незначне, десь когось притер, там щось там, ну якісь незначні такі Д Т П, маленькі, там не розрахував, там, наприклад, десь там габарити, ще щось там. А ось професіонали, вони їдуть, вони типу все знають, і все. І типу ось, я завжди зараз проїду, все зроблю. Я, буває такі ситуації, що вони е, змінюються досить швидко. І тому, друзі, ніколи не треба нікуди спішити. Швидкісний режим, він не зря написаний. Всі правила дорожнього руху, вони написані кров'ю. Треба їх дотримуватись. Ну, за винятком того, що я все одно вважаю, що все ж таки особисто я швидкісний режим порушую. Так, я його порушую. Коли їде поток, я разом з потоком їду. Ну, в, в межах норми. Тобто Якщо у нас там скільки можна під камеру попасти на штраф, там, як, наприклад, дозволена швидкість у нас по місту зазвичай п'ятдесят кілометрів на годину, то десь сімдесят три сімдесят чотири це вже штраф. Ну, ось десь шістдесят п'ять шістдесят я їду, можливо сімдесят десь. Все залежить від е, обставин, які повз мене. Якщо всі автомобілі будуть летіти сімдесят, я також їду сімдесят. Це особиста е, моя звичка, я так роблю, бо вважаю так безпечним, а ви дивіться самі. Я вас не призиваю ні в якому разі порушувати правила дорожнього руху. Виконуйте їх, будь ласка. Але ви будете дратувати інших водіїв, також це враховуйте. Ідеально проїхати, навіть я вам скажу так, що зараз, як мені вчора в коментарях написала одна жінка, що каже, я в якоїсь там іншій державі, там вісімдесят, вісімнадцять років, верніше, за кермом, і приїхала в Україну, складала іспит, і з першого разу, каже, я не, не склала іспит, і все. Ну, я не пам'ятаю там деталі, які були, ну, в общем, е, суть в чому? Суть в чому, що зараз візьми любого досвідченого водія, я даю дев'яносто відсотків, верніше, дев'яносто відсотків водіїв зараз, якщо вони сядуть складати оці іспити, які ви складаєте, вони їх не складуть. Тому що вже звикли порушувати розмітку, там, де воно, типу, там, ну, трошечки, там же ж, да, там, біля пішохідного, там, що ж там, не критично, там, трохи наїхав. Десь показчики повороту, е, у нас ж не всі їх вмикають. Тому дев'яносто відсотків, я вважаю, їх не складуть. Рухаємося прямо, у нас тут пішохідний перехід, зупинка громадського транспорту, правий показчик повороту. Друзі, цей маршрут взагалі він, ну, на карті, на сайті він позначений, якщо він позна-, починається отам, е, з території сервісного центру. І починається, і закінчується. Але я його вам показую, як зараз складають іспити з майданчика, тому його початок і кінець, вони трохи відрізняються від того, що є на сайті. Все одно всі там складають.
Правий показчик повороту, надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по головній дорозі. І тут вмикаємо лівий показчик повороту, повертаємо праворуч. Дозволяючий сигнал, виїжджаємо на середину перехрестя, надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по головній дорозі. Коли ви будете складати іспит, тут їх буде більше, тому ви вже достоїте, поки зміниться сигнал світлофору. Дякую, що дивились до кінця. Підписуйтесь на канал. Бажаю всім вдало скласти практичний іспит з водіння у місті і до зустрічі на дорогах. Всім пока!